Всім привіт, друзі! Ви на моєму каналі, і сьогодні я хочу показати вам новий серіальчик. Познайомтесь, будь ласка, це Мурко, нова тваринка Мії. Добре, давайте розпочинати. Та перш ніж розпочати, хочу вам сказати. Вони переїхали та ось повернулися. Мія вже повернулася, тому давайте розпочинати, якби. Мурко, ну що ти? Любий котику, йди до мене. Ну ти чого не хочеш? Ну ти куди? Ні, не потрібно. Не потрібно, ти що? Не потрібно клацати. Мурко. Ой, ти в мене як котик. Давай, сюди тобі будинок, ходімо, та мама, певно, вже їсти приготувала. Ні, разом ходімо. Ну ось, Мурко, як завжди. Так, ось цей мені костюмчик матуся подарувала. Зараз передягнусь у свій такий домашній образ. Ось так ось. Ось мої тапочки з зайчиками. Все, ходімо, Мурку. Ой, як цікаво, як там Лія з Мією переїхали. Ой, Лія, яка ти гарна стала. Вау, з цією зачіскою. Ой, мамо, матусю, дякую. Мені також дуже подобається ця зачіска. Я просто прийшла спитати, як ви тут? Ви ж тепер на сусідній вулиці від нас живете. Ой, мам, все добре. Хочеш, я приготую вам щось з татом? Ні, ні, що ти? Я вже уходжу. Ну, добре, матусю. Так. Що ж мені приготувати? Так, ну добре, візьму сковорідочку. Та ось креветки. Друзі, я не знаю, якщо чесно, це, напевно, лобстери. Так, ну, ой, це лобстери, я вже трошки забула. Добре, ось лобстерів. Ой, який він червоний став. Ой, це перший раз, коли Мія буде пробувати лобстерів.
Так, морозиво я їй сьогодні не буду давати. Ой, у нас ще чайника немає. А риба з молоком це не дуже, тому просто поп'ємо води. Потрібно буде потім у пекарню піти, бо ми тільки заїхали купити новий чайничок. Ой, у мене зараз тарілка всі розплавляться. Мія, Мія, іди їсти. Добре, мамо. Так, Мічка, давай прибирай свій цвіто рослинку. Так, он, я там мурку вже насипала. Ось, ну давай їсти. Мія, я зараз піду. Куплю новий чайник. Ну, а ти тут, будь ласка, залишся вдома. Добре, мамо. Так собі. Здравствуйте, так, здравствуйте. Я, будь ласка, хочу купити новий наряд. Так, будь ласка, приходьте. Ого, нічого собі. Ну, добре. Я хотіла, чесно, що буде інше трошки. Ну, добре, напевно, його зараз купила. Ось, я хочу ось цей костюмчик примірити. Сподіваюсь, він на мені буде дуже добре сидіти. Ось і тут кепки, можна забрати? Ой, вибачте, це я міряла. Так, зараз перевзуюся. Та вдягну нову кофтинку. Ну, можете, будь ласка, відійти, якби. Ну, мені подобається, але юбка трошки коротка. Ось. Потрібно ось цю, напевно, поміряти. Так, ну, ось так ось. Вау, а мені ось цей варіант дуже подобається. Цей віночок можна ще приміряти, супер. Ось тут ще є носочки. Куплю ось собі ці носочки. Вау, мені дуже подобається цей образ. Я його обов'язково куплю. Так, все. Зараз все перезуваюся. Так, ось це ось треба віднести. Та йду на касу. Тільки спочатку ось цю юбочку почешу. Так, здравствуйте, я хочу це купити. З вас 1000 гривень.
Ой, я вінок не порахувала. Ось. З вас 1500. Я б заплатила. Добре, до побачення. До побачення. Так, ну добре, ось я вже в пекарні нарешті. Здравствуйте, можна, будь ласка, чайник купити? Так, звичайно, вибирайте, будь ласка. Так. Так, що мені якийсь чайничок? Це якийсь дитячий, чи що? Ось рожевий, ну ні. Може, це синенький? Ні, я не хочу. Може, це жовтий? Ну, не знаю. Ось, мені ось цей дуже подобається. Він такий гарний, супер. Ось цей. Добре, будь ласка, упакуйте його та пройдіть на касу. Добре. Здрасте. Хочете ось цю ще іграшку? Ой, так, будь ласка. Вона безкоштовна. А, добре. 16 гривень. Так, все. Для вас ось ще безкоштовний подаруночок. Ой, супер. А можна форму чи що? Будь ласка, прийдіть до кав'ярні, до там. Пока. Добре. Та мені сказали, що тут можна тісто придбати. Ой, так, якщо ви отримуєте подарунок безкоштовну форму, то вам дають ще два тіста, щоб ви могли приготувати щось. Ну, мені якось одного вистачить. Ой, супер. Ось, тримайте. Ой, ну, прикольно. Ось. Тісто безкоштовно чи ні? Безкоштовно. Так як ви отримали подарунок, можете вибрати заказ на будь-яку ціну. Ось, супер. Так, мені, будь ласка, ось цей тортик. Ну, зберіть мені, будь ласка, на вашу. На ваше усмотрення. Як ви надіюсь. Так. Ну, їм ще покладу ось ці коктейль. Ось ці ось булочки з корицею. І ось ще пиріжки з картоплею. Так, ось, тримайте. Ой, дякую. Дякую велике. До побачення. До побачення. Нарешті я вдома. Піду вже.
Ой, я тут так сказала, що мені закрити. Лія, відчини, це мама. Добре, мам, зараз відчиню. Так, мама. Все, заходь. Добре. Потрібно буде ще ключ купити. Можемо на ключі замикати. Ну так. Мама, а що ми поїмо? Так ми ж, здається, з лобстерів їли, ні? Ой, я забула. Ой, мамо, ти в такому костюмі гарному, прям незвично. Ой, добре, добре, зараз все перевдягатись. Так. Ось це одягну. Ой, у мене тут ще кровать їздить. Потрібно буде ще у шафі поприбирати. Так, ось сюди, ось це все, ось тапочка. Ой, я носки забула. Я носки забула купити. А що ж мені робити? Точно, зараз подзвоню тату. Ну, добре, потрібно буде зараз. Ну, потрібно до тату. Ой, там, здається, хтось також прийшов. Ой, ну як там лічка? Ой, у мене в магазині хтось забрав носки. Лія, відчиняй! Тату, слухай, я випадково забрала носки та не заплатила. Ой, донечка, ти нічого, все добре. З кожним це буває, тому не переживай. Я скажу. Ой, тату, як добре, що ти... Це твій магазин. Ну так. А чому ти взагалі все там купляєш? Можеш мені просто сказати, я тобі все привезу. Тату, ну я вже доросла, не дитина, як раніше. Ой, ну добре, добре, я вже піду. Так, тату, бувай. А як це добре, коли тато працює там. Мам, все добре? Так, донечко, тепер все добре. Ось потрібно тільки зараз помити. Давай, потрібно вже йти митися та лягати спати. Добре, мам. Ходімо, ходімо. Я завтра, коли візьму телефон, то я зв'яжусь та... Ну, гадаю, завтра піду та оплачу. А мам, ти в мене така чесна. Ой, ну добре тобі. Так, давай, потрібно ж сьогодні голову помити. Так, носки ці знімаємо.
Мія, вибач, я тобі не купила. Мама, ну я ж тобі казала, що мені не потрібно. Ти і так багато чого мені новенького купила. Ну так, найдорожча покупка моя у цьому місяці, так, це ось це будинок. Скільки він коштував? Ну, він так. Він коштував, здається, 500 тисяч гривень. Нічого собі, мамо! Ні, ну а що? Дуже гарний будинок. Я зрозумію. Так, все, давай, мийся. Добре, добре. Добре, тільки мийся. Ой! Мамо, вибач, та нічого. Так. Супер, мам, як круто, коли тут водичко. Так, все. Ага, так, клади назад та ось рушничок. Все. Полеж там поки що на кроваті, ну а я зараз також помиюсь. Так. Ось так ось. Ну, я все, в принципі. Ой, який гарний все ж таки шампунь. А ось ці піжами потрібно постирати. Ось, ой, дякую, мамо. Так, зараз будемо пити чай. Ой, нарешті. Ну так, потрібно тільки... Так, потрібно зараз взяти швабру та це все діло витерти. Ось зараз ще трошки. О. Ну добре, залишу поки що тут. Не вішається. Ні, воно не вішається. Ну добре. Так, все, ходімо пити чайочок. Добре, мама. Так, Люба, ось. Ось, ось і ось. Зараз ще тортик спечу. Мамо, а нічого собі, скільки ти грошей потратила? Ой, Люба, я потратила всього 1000 на всі ці покупки, бо я ще ось цей комплект купила з віночком. Мамо, а це скільки коштувало? Ой, та це безкоштовно все було, тому що я купила.
Так, ну добре, ось тортик вже зараз пікс, зараз приготується. Ну, а ти поки що ось, яка гарна іграшка для тебе ще. О, дякую, мамо. Та це не мені дякую. А ось чайник я купила. Ой, точно, чайник вже коштує 16 гривень. І зараз чайочок ще нагріємо. Супер. Ой, мамо, можна булочку з корицею? Мія, ну я хотіла, щоб ми разом. Ну добре. Ой, ой, він розсипається. Ой, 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 Мія. Дивись, він весь розсипався. Ой, ну так, мамо, це трохи не дуже. Ой, потрібно зараз у миску. Ой, мамо. Такий смачний. Ой, ну добре, я тоді також. Все. Головне про нього тепер не забути. Ой, мамо, мамо, я хочу всі ці тістечка з'їсти. Будь ласка, будь ласка. Ну добре, Мія, тут не так уж і багато, якби. Може, пирожок. Мія. Ну, вони дуже смачні, мам. Я бачу, ти хотіла їсти дуже. Ой, так, так, мама, дуже, дуже, дуже сильно хотілося їсти. Ну добре, давай я у халаті буду спати. Все, ось бери, все, я спати. Ну, добраніч, ну добраніч. Чи може піжаму? Ні, я у халаті буду спати. Так, Мурко, ходімо. Так, ну що ж, Мурко, ну, а я не буду спати у халаті. Я ось передягну в ночнушку. Все. Мурку, ти що за роутер запрятався? Не потрібно. Ой, коли це роутер? Ой, це не роутер, це якби пульт якийсь. Ой. Ой, потрібно це погасити, бо воно трошки не дуже, коли в очі світить. Все, Мурку, на добраніч. Ой, Мурку, ти мене збив.